Вітаємо з вами клуб Хвостики, а це Шарлотта. Ось така красуня потрапила до нас не так давно, але а, потрапила вона в дуже-дуже поганому стані. Знайдено було Шарлотту під Києвом, настільки худою, що стирчала в неї кожна кожна кісточка. Шарлотта дуже розумна, вона знає команди, вона неймовірно крута собака. Тому, звичайно, ми думаємо, вона була домашньою. Але як вона в такому поганому стані гуляла, скільки вона гуляла по вулиці, ми не розуміємо. Ми вирішили забрати її до клуб Хвостики в Одесу. І зараз вона у нас тут поправилась, наїлась, соціалізувалась максимально і чекає просто на свою сім'ю. Шарлотта дуже молоденька, їй приблизно два рочки. Вона оброблена, вакцинована, стерилізована. Вона виконує так багато команд, прислуховується до кожного слова людини. А ще дуже любить м'ячики, іграшки, компанію інших собак. Вона неймовірно компанійська, неймовірно дружня, грайлива, активна, але при цьому вже розумна, з сформованим характером. Ми для Шарлотти шукаємо відповідальну сім'ю, яка більше її ніколи не зрадить, яка подарує їй щасливе, щасливе життя. Ми дуже просимо, якщо це саме ви, ви готові забрати її в свою родину, ось цю таку красиву, красиву дівчинку, ви телефонуйте, приїжджайте до нас в будиночок, познайомтесь з нею. Ми впевнені, ви закохаєтеся безповоротньо в цю дівчинку. Але ви можете ще допомогти знайти для неї дім. Просто поставте вподобайку, напишіть коментар, яка вона красуня, як вона змінилася. Вся ця активність допоможе знайти дім для неї, тобто відео буде просуватися на просторах інтернету і її помітить сім'я. Тому, будь ласка, робіть репости, пишіть коментарі або телефонуйте і приїжджайте за цією красунею.